Дуже любив дітей, дуже. Він, от він казав: "Наташа, ти скажи мені, що ти хочеш, я все зроблю". Ми дуже любили, так не вистачає, звичайно.
З сімейними фото в руках пані Наталія згадує свого чоловіка. Він віддав захисту сім'ї та батьківщини дев'ять років. У далекому дві тисячі чотирнадцятому служив на посаді молодшого лейтенанта дев'яносто другої механізованої бригади.
Вони захищали Щастя, Трьохізбенку, станиця Луганська, вони там були, були п'ять місяців. Там, ну, було страшне. Я тільки дивилась новини, і, і що там строкою йшло, це, там, хто загинув, хто постраждав, і молилася, щоб все було добре.
Після нетривалої паузи з початком повномасштабного вторгнення повернувся в стрій на посаді старшого лейтенанта Зе Ес У. Стояв на варті Запорізького та Донецького регіонів. Сімейне життя Наталії та Романа тривало від дзвінка до дзвінка.
першого квітня він мені ще зателефонував десь в сьомій-восьмій ранку, каже: "Наташа, ми вже прибули, тут страшне, каже, тут гради, тут". І це ми в нього, з ним спілкувалися десь в восьмій годині, і вже, як в довідці написали, в одинадцятій тридцять його вже не стало. Це якраз був наступ, і йшло півтора тисячі було орків, йшло в наш, в наш бік, в бік Запоріжжя. І вони не очікували, що їх ззаду зайшов Б Т Р, і якраз по них дуже багато тоді загинуло.
Дружина та доньки Романа згадують його хоч і зі сльозами на очах, але з теплими спогадами. Адже для них і для всієї України він став героєм, за що президент присвоїв йому найвищий ступінь відзнаки та орден за мужність. А друзі на знак подяки поставлять пам'ятник на Кушугумському кладовищі. Жінка ділиться, чоловік понад усе мріяв про щасливе сімейне життя.
Зустріти старість на берегу моря, <laughs> такий, щоб був маленький домик, крісло-качалка, я буду сигарою сидіти, і так закурю, і буду сидіти і спостерігати море. Старша донька йому купила цигарку, ми їздили коли на кладовище, то вона йому поклала ту цигарку.
Про щасливе життя разом із сім'єю мріяв і старший сержант Зе Ес У Едуард Сабо. Він добровольцем потрапив на фронт три роки тому. Пройшов найгарячіші точки Луганщини та Донеччини, а вже у дві тисячі двадцять другому брав участь у звільненні Херсонської області.
Він загинув третього жовтня, а нам повідомили п'ятого. Поховання у нас було дев'ятнадцятого жовтня. Батько він був чудовий, діти його дуже любили. Минуло вже більше семи місяців. Ну, а сили де?
Сил немає, але треба. Крім мене, в них немає нікого.
Тепер Анастасія самотужки виховує трьох синів – Артема, Артура та Давида. Зі сльозами на очах сім'я згадує і рідну домівку, яка нині знаходиться під окупацією. Проте до повернення на малу батьківщину про родину турбується міська влада та благодійні організації, такі як ЮНІСЕФ та «Белуга». Напередодні Дня матері вони підтримали родини, які залишились без батька.
Ми хотіли допомогти, по-перше, привітати, а по-друге, допомогти саме нашим багатодітним родинам, нашим опікунам і, звичайно, певної категорії – це ті родини, які втратили чоловіків, жінок, які віддали своє життя за визволення нашої країни.
Військовослужбовці віддали найдорожче за нашу свободу – своє життя. Тож як їхні родини, так і вся Україна згадуватиме їхні імена та вшановуватиме пам'ять про них довічно. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.